Доброго ранку, а ми знову у студії повертаємося і ми продовжуємо готуватися до Міжнародного дня авіації і космонавтики, який відзначається завтра. Е, і у нас сьогодні е, такі авіаційні якраз теми, і все таке е, легке е, і таке небесне, і недаремно ми в такій кольоровій гамі сьогодні.
И небесное.
Е, І у нас уже наступний гість є у студії. Е, Це начальник Кіровоградської льотної академії Національного авіаці- авіаційного університету Неділько Сергій Миколайович. Сергію Миколайовичу, доброго ранку і з наступаючим
Доброе утро.
Доброго ранку.
вас святом.
Дякую вас також з наступаючим святом.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, е, як ваше життя пов'язане з авіацією і як так вийшло, що воно стало пов'язане?
Ну, я перш за все хочу привітати всіх кіровоградців з наступаючим святом Дня, Днем авіації і космонавтики, і особливо авіаторів. Авіаторів у нас дуже багато на Кіровоградщині. Ну, а я пішов навчатись у льотний навчальний заклад, тому що, ну, дійсно, Кіровоградщина авіаційна, і навіть там, де я жив, на той час був аеродром на Балачівці, і літаки літали, тобто я з самого малого ще віку вже орієнтувався на, літ-, на, на літаки, на авіацію, і дуже багато друзів у мене теж там були. Тому я потім навчався в школі, ю-, юний авіатор були при школі вищої льотної підготовки, ну і для себе вже вирішив з дитинства.
Легко, легко вам далось это решение? И когда впервые вы поднялись в воздух, испытывали страх или, или какие чувства вообще вы испытывали, вот когда первый полет ваш был?
Ну, я навчався в льотно-штурманському училищі як авіадиспетчер, але в нас були польоти, ми як воєнні штурмана, тому ну, я відчував тільки радість про те, що я от вже літаю.
Что можете э, сказать про э, современных курсантов, про современных, э, может быть, даже не курсантов, а абитуриентов, тех, которые только хотят э, стать э, и, э, ну, авиаторами, связать свою жизнь с авиацией? Э,
Чи багато таких, які саме хочуть пілотами бути, от саме обирають безпосередню професію пілота?
Ви знаєте, зараз конкурс з кожним роком підвищується, і вже ми підходимо до того, що одні відмінники фактично е, можуть реально потрапити на бюджетне навчання. Дуже велика кількість молоді на сьогодні бажає піти навчатись на пілота, це їх мрія з дитинства. Ми проводимо дні відкритих дверей, ми моніторимо ситуацію в країні, в різних містах, то дуже велика кількість на сьогодні бажаючих є. Ну, для нас все, весь час вони якби не зменшувалися, але зараз підвищується кількість бажаючих.
А чи багато випускників стали пілотами? От ті, які потім приїжджають, і ви точно знаєте, що вони піднімають в небо літаки.
Ну, незважаючи на те, що ми пережили складний час, і в нас не було навіть літаків, а було б обмежене, і ми використовували інші можливості, нам допомагали авіакомпанії, допомагали льотні інші центри. Але мінімум сімдесят п'ять відсотків випускників, і навіть на той час вони отримали свідоцтво і реально літають. І зараз хлопці молоді, яким там двадцять сім років, а вони вже командири аеробусів і боїнгів.
э, Такие изменения кардинальные, они в связи с, со слиянием с НАУ произошли или, или какие-то другие были ресурсы задействованы?
Ну, ми, с- як кажуть, йшли своїм шляхом, щоб е, поновити діяльність, щоб поновити діяльність аеродромів. У нас не один аеродром, всіх служб сертифікувати, поновити е, повітряні судна, які в нас на той час е, не літали. Ну і нам е, НАУ допомогли закупити, щоб держава закупила для нас нові літаки австрійські нового покоління. Це Diamond Да сорок два і Да сорок, два двохдвигунових, п'ять однодвигунових. Це покоління, це дійсно літаки нового покоління. Вони повністю відповідають от обладнанню літаків, які зараз аеробуси, Боїнги.
Тобто на них можуть практикуватися, правильно, студенти?
Е, Ну, от е,
Курсант.
Курсанти.
найкращий варіант е, готувати пілотів саме на таких літаках для таких літаків, бо вони відрізняються принципово від літаків минулого покоління. Це літаки нового покоління, N G, New Generation. Там принципово це електронні літаки, повністю комп'ютеризовані.
Угу.
І пілот-оператор, він тепер називається пілот-оператор, керує комп'ютером, а комп'ютер керує літаком.
А що потрібно для того, щоб стати пілотом?
Е, ну, дуже багато потрібно. Б- Особливі вимоги для, до здоров'я, до психофізіологічних якостей, до готовності. Е, дуже високі вимоги до рівня володіння англійською мовою. Ну, звісно, інформаційні технології. Ну і само, само бажання, це, це повинна бути мрія, це, це небезпечно все-таки така вид діяльності.
Перед тем, как вы, э, перед тем, как вы к нам в гости пришли, мы с Ирой общались, и она говорила о том, что ей интересно узнать, но она, наверное, забыла. Э, много ли девушек хотят стать пилотами? Е-
Мені так, мені так само цікаво.
Да. Ну, з кожним роком збільшується. У нас майже в кожній групі зараз е, декілька ді- там дівчат е, до п'яти, які е, з- отримали золоту медаль, е, могли б, е, мабуть, в будь-який вуз поступити там в Києві, киянки, в університет могли б, в університет міжнародних відносин, інститут між- а на останньому, як кажуть, е, к- класі в школі е, все-таки перевагу надали е, і зараз навчаються на пілотів.
А приїжджають сюди, так?
І є вже ті, які літають на Боїнгах, дронах.
Ну, хорошая репутация у вашего учебного заведения, и, опять же таки, э, гордость м, охватывает. Из-за этого очень много людей со всего мира у вас учатся, я знаю. Э, процесс обучения, э, м, как он сейчас происходит, э, какие, может быть, нововведения, какие-то такие ноу-хау, и э, нужно ли, ну, наверное, наверное, нужно, да, даже после окончания летной академии постоянно поддерживать форму, какие-то курсы переквалификации, и, ну, помогаете вы, с- в эти курсы у вас проходят на вашей базе?
Ну, основні наші нововведення — це, звісно, дуже активна е, Підготовка в галузі іноземних мов, ну, перш за все, англійська мова. По-друге, це залучення до навчання нових інформаційних технологій для того, щоб по максимуму курсант міг не тільки на, на заняттях, а й вдома, там, маючи iPad або ноутбук, проводити підготовку, тестування. Ну і третє, ми дуже велику увагу приділяємо, щоб наші курсанти мали досвід розробки і втілення в життя інновацій, тому що авіація постійно в стадії розвитку. Відносно е, того, що треба постійно підвищувати свій рівень, ну тут, е, по-перше, е, важливо, щоб знання і навички не, не втрачувалися, і тому є певні періоди, ми, вони науково обґрунтовані, коли треба підвищити кваліфікацію. А по-друге, дуже динамічно розвивається авіація, дуже динамічно. Ще декілька років тому ніхто не роз, не розказував, наприклад, про безпілотні літальні апарати, а на сьогодні вони в такій вже широкій сфері використовуються і працюють на економіку, в тому числі і в Україні.
Касательно стремительного развития авиации, есть же э, профессии, э, которые становятся ненужными. Я знаю, что бортинженера вот уже совсем скоро э, просто, ну, не нужны будут э, в составе в летном. Э, как, есть ли процесс, возможен ли процесс переобучения?
Ну, ще, ще, там, ще два десятиліття тому в історію відійшла професія штурмана. Зараз літаки сучасні, два пілота. Командири, другий пілот. Це весь склад екіпажу, незважаючи на те, що такий розмір повітряного судна. Літаки комп'ютеризовані повністю, і комп'ютери самі керують, і тестують, і все проводять. І там таких можливостей, як було раніше, що е, на борту літає інженер-механік і може чимось допомогти, то там і немає. Ну, надійність в цілому набагато-набагато вище, ніж це були літаки минулого покоління.
Все-таки техніці варто довіряти більше, ніж людям, виходить. Що якби виходить, цих професій не буде, це за все це відповідає комп'ютеризація.
Ну от, на прикладі авіації, авіалінії, то це так на сьогодні вже.
Но переобучение возможно, да, там человек получил основную специальность э, бортинженера, но можно переучиться на пилота или...
Ну, бортінженер, в нього на землі дуже велика, дуже великі обсяги роботи.
Но именно тот бортинженер, который в летный состав входит.
Якщо він хоче літати, то поки ще він молодий, то він може перенавчитися. Саме головне, щоб п'ятдесят років він не надумав перенавчатися на пілота.
А до скількох років можна літати?
Ну, літати можна сорок п'ять років, це бажано, щоб уходили вже на пенсію, бажано.
Це вже
Але зараз велика кількість із-за дефіцита кадрів літає, яким вже там значно більше. Тому це професія молодих людей, звісно.
Мы такие серьезные темы затронули. Давайте вернемся к празднованию э, Дня авиаторов. Как, э, как в вашем учебном заведении, как в Летной академии в Кировоградской празднуется? Э, какой план мероприятий? Я думаю, там...
можливо, традиції якісь є.
Ну, у нас традиція, у нас е, Кожного року в цей день проводиться конференція наукова курсантська, де ми, як кажуть, курсанти звітують. Вчора в нас теж була така конференція, вона пройшла дуже активно, до нас гості приїздили з усієї України. Тому, перш за все, це таке свято. По-друге, це ми присвячуємо завжди на прибирання території, суботники. Ну і взагалі це підводиться підсумок наукової роботи курсантів за весь рік. Тому це для нас дуже велике свято. Ну, а так як ми абсолютно переконані, що авіація є в Україні, буде і розвивається дуже динамічно, може хтось там має якісь заперечення, але ми абсолютно, то для нас це дуже світлий, дуже світле свято, і ми його активно святкуємо.
Я думаю, сьогодні наша програма точно вже довела, що авіація є, була і буде, тому що такі гості і така інформація, я не знаю, мені сьогодні заряд на цілий день і не тільки на сьогодні.
По поводу будущего и будет авиация, какие планы на ближайшее будущее, какие инновации планируются в летной академии в Кировоградской?
Ну, по-перше, розширення літакомоторного парку і розширення обсягів підготовки іноземців. Ми на сьогодні вже ліцензійний обсяг розширили, нам дозволяють набагато більше, було сімдесят п'ять, тепер двісті п'ятдесят на рік, то у нас через декілька років ми плануємо, що буде більше тисячі іноземців, тільки, тільки іноземців у нас. У нас зараз п'ятсот з невеличким хвостиком. А тому це розширення. По-друге, що ми повинні найближчим часом змінити своє обличчя і змінити внутрішній стан таким чином, як це в Європі, як це в інших країнах. І якою б країна мову не роз-, мовою не розмовляла, в авіаційному навчальному закладі всі вільно володіють англійською. І ми таке завдання ставимо для всіх наших співробітників в різній мірі, звісно. Але зараз дуже активно йде робота по, по вивченню англійської мови співробітниками. І ми вже розпочали проєкт, вже другий рік проєкт для пілотів і для диспетчерів викладання спецпредметів англійською мовою для наших, наших бюджетних.
Такі вимоги, серйозні.
Хотите летать, друзья, учите английский. <laughs> Мы говорим Сергею Николаевичу огромное спасибо за интересную и исчерпывающую беседу. Еще раз вас с наступающим праздником.
Зі святом!
Огромное спасибо. Друзья, мы продолжаем. Ранкова кава вас не покидает. Не покидайте и вы нас.